Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо тему матеріали та графічні текстури. В підручнику це пункт два і п'ять. Тут описано, як додавати матеріали та текстури до наших три де об'єктів. Відповідно, дома опрацюєте цей параграф. І так, запускаємо нашу програму. Видаляємо цей об'єкт і додамо сферу. Щоб додати сферу, натискаємо Add, Mesh і вибираємо сферу. Трішки піднімемо її догори, нашу сферу, збільшимо її масштаб, клавіша S і мишкою трішки розтягнули. Для того, щоб не було цих видно е, граней, так, відповідно, натискаємо праву кнопку миші і вибираємо команду Shade Smooth. І у нас тоді поверхня стає такою гладенькою. А тепер нам потрібно з вами додати текстуру на наш об'єкт. Як це зробити? Нам з вами потрібно попередньо перейти в режим е, шейдингу. Ось бачимо зверху головне меню. Тут у нас написано Shading. Натискаємо, і у нас з вами відкривається вікно. В цьому вікні ми вибираємо наш об'єкт, бачимо, з'являється такий помаранчевий контур. І тепер нам потрібно додати матеріали. Для того, щоб додати матеріали, справа у нас є з вами панель, і тут ось така кнопочка написано «Матеріали». Червона кулька із сірими трикутничками. Натискаємо на неї. Тепер ми додаємо матеріал. Натискаємо New. У нас відкривається ось така панель, так, і додаються ось такі блоки. Ці блоки називаються нодами. Для того, щоб користуватися гарячими клавішами, <clears throat> потрібно зробити налаштування певні. Для цього ви переходите в меню Edit, вибираємо команду Preference. Далі, отут, де в нас аддони, тут різні пункти, ми вибираємо аддони. В пошуку ми вводимо Node. І ось тут стоїть галочка, бачимо, так? Node Wrangler. От тут повинна стояти ця галочка. Вам потрібно це зробити. Відповідно, тепер для того, щоб додати текстуру, я виділяю оцей нод B S D F і натискаю комбінацію клавіш контрол Т. І у мене додається, додаються блоки, які мені потрібні будуть для накладання текстур. Зараз я накладу одну текстуру, але можна накладати багатошарові текстури. Я покажу і простий варіант, і більш складніший варіант. І так, накладання просто однієї текстури. Значить, відповідно, нам потрібно з вами ось такий нод Image Texture. Його можна додати за допомогою комбінації клавіш контрол Т, а можна, відповідно, на пустому місці права кнопка миші, команда Add, і тут ви вибираєте текстури і, відповідно, Image Texture. Ось з'являється такий самий у нас блок, такий самий нод. Можна таким чином додати об'єкт, можна додати його через головне меню. Ось головне меню, його пункти, знову ж таки Add, текстури і знову Image Texture.
Не те натиснув. Таким чином, ви, відповідно, додаєте об'єкти. Для того, щоб переміщуватись ось по цьому вікну, ви колесо мишки відповідає за зум, тобто приблизили, віддалили. Якщо затиснути колесо мишки, то, відповідно, ви можете ось таким чином переміщуватися, рухаючи мишку. І так, нам потрібно додати текстуру. Відповідно, ми вибираємо наш цей нод Image Texture, відкриваємо каталог, ось кнопка Open, і далі ми вказуємо, де знаходяться наші зображення. Тобто тут у вас каталог зліва, так, панелі переміщення по каталогах. Ми вибираємо ту папку, де знаходиться зображення. Зображення у мене у вигляді малюнків, так, може бути у вигляді ось списку. Ви можете переключатись між цими елементами. Відповідно, вибираємо малюнок. Давайте виберемо місяць. Ось бачимо, наклалась текстура на, відповідно, наш об'єкт. Можемо змінити іншу текстуру. Так. Ось таким чином ми можемо змінювати, відповідно, текстури на наших об'єктах. Давайте. Ось так накладаються текстури. Ви можете вдома спробувати створити собі модель сонячної системи, так, попередньо завантажувавши, відповідно, всі зображення і зробити відповідну модель сонячної системи, наклавши текстури на об'єкти. Далі, якщо нам потрібно з вами наш об'єкт трішки відредагувати, щось змінити або продублювати, ми переходимо з вами в режим Layout, тобто це ми з вами в режимі шейдингу. Переходимо тепер у режим Layout. Зверху натискаємо. Бачимо, що до нашої кульки не застосувалось тут, так, наше зображення. Як це зробити? Виділяємо кульку, натискаємо клавішу Z і вибираємо перейти в режим рендеру. Ось режим рендеру. І тепер ми можемо, відповідно, нашу кульку редагувати. Наприклад, здублюємо її. Виділили кульку, контрол-С, контрол-В, і, відповідно, у нас вже з вами дві кульки. Так? Можемо зменшити масштаб. Виділили кульку, натиснули клавішу S і, відповідно, збільшили або зменшили масштаб. Ось таким чином. Тобто можете вносити, відповідно, зміни до об'єктів. Зрозуміло, так? Це, відповідно, перший варіант. Тобто ви можете накладати будь-які зображення, будь-які текстури на свої три де об'єкти. Але є багатошарові текстури, і як їх накладати, зараз я вам продемонструю, покажу. Відповідно, створимо новий проєкт. Це ми не зберігаємо. Створюємо площину, відповідно, вибираємо Add, Mesh і, відповідно, вибираємо Plane площину. Знову ж таки, збільшуємо її масштаб.
Ось таким чином. Тепер дивіться, багатошарові текстури вам потрібно буде попередньо завантажити. Для того, щоб їх завантажити, є відповідно інтернет-ресурси, сайти, так, де ви це можете відповідно зробити. Я вам покажу, а посилання на ці сайти я залишу. Сайтів таких дуже багато. Ось бачимо перший сайт Polygon. І тут є у нас безкоштовні текстури, є безкоштовні об'єкти моделі, і ви можете їх завантажити. Де стоїть значок Free, ось кнопка «Завантажити», і ви собі завантажуєте ці зображення. Один сайт, ось інший сайт. Знову ж таки, вибираєте ту текстуру, яка вам подобається, яка вам потрібна. І тут у вас є, відповідно, її приклад і завантаження. Завантажування, дивіться, тут в залежності від того, яка роздільна здатність, так, у вас, відповідно, розмір буде більше або, відповідно, менший. Відповідно, ви попередньо завантажили собі такі текстури. Зараз я покажу, що в них знаходиться. Відкриваємо папку текстури. Нехай давайте, давайте матеріал. Ось у нас знаходяться ось такі файли. І тут є певний алгоритм, який файл, як, ну, який файл, куди потрібно там під'єднувати, як його налаштовувати і так далі. Цей алгоритм я, відповідно, вам покажу. У нас, відповідно, ось така текстура так отримується в результаті, і, відповідно, нам потрібно буде додати також тут нам текстуру до е, нашого об'єкта, до нашої площини в Blender. Відповідно, як це робити, зараз будемо з вами розглядати. І так, е, ми спочатку з вами виділили об'єкт, далі переходимо в режим шейдингу. Зараз хвилиночку. Переходимо в режим шейдингу. Знову ж таки, додаємо матеріали. Ось справа кнопка «Матеріал». Додаємо New і е, виділяємо нас наш нод, оцей B S D F, натискаємо клавішу контрол Т, і в нас з'являються ось такі блоки. Е, відповідно, нам потрібно з вами буде оцих блоків Image Texture чотири. Відповідно, я їх продублюю. Для цього права кнопка миші і ось команда Duplicate. Або комбінація клавіш Shift-D. Виділили, Shift-D, здублювали. Знову Shift-D, здублювали. І так у нас з вами є чотири блока. А, крім цих блоків, нам потрібні будуть ще блоки. Ще ноди нам потрібні будуть. Це Mix Color. Відповідно, права кнопка миші. Вибираємо Add. Знаходиться воно в пункті в меню Color.
І вибираємо ось Mix Color. Запам'ятали шлях. Один блок. Далі наступний блок у нас буде відповідати за поверхню, яка у нас поверхня. Відповідно, знову ж таки, Add, вибираємо Color Ramp, Converter і Color Ramp. І останній пункт Normalize. У нас Normalize Map у нас буде відповідати про те, як буде реагувати наша поверхня на світло, тобто як будуть відображатися тіні там відносно світла. Знову ж таки, права кнопка миші, Add, і вибираємо вектор. І тут вибираємо пункт Normalize Map. Ось такі блоки нам потрібно буде для подальшої роботи. Значить, запам'ятали, так? чотири ноди Image Texture, далі нод Color Mix, Color Ramp і Normalize Map. А тепер запам'ятовуйте, які зображення, куди ми додаємо. І так, перше зображення ми вибираємо з вами відповідно Open, вказуємо папку, де знаходяться наші текстури. Так, download. Так, ось текстури. І ми вибрали з вами тканину. Так? І перше, що нам потрібно з вами додати, це колір. Колір тут незручно, я не бачу назви, тут, тут багато різноманітних зображень, тому я перейду у вигляді списку. І тут ось використовується скорочення. Бачимо цей файл, так, і тут написано col, color. Відповідно, його мені потрібно додати. Я його виділив і натискаю тепер Open Image. Відкрив. І тепер з'єдную його за допомогою ось цього ноду. Ось таким чином. І бачимо, вже якась текстура у нас наклалась на нашу поверхню. Так, ми будемо з вами змішувати текстури. Відповідно, нам потрібно інше зображення додати. Вибираємо Open, знову вказуємо папку. І другий об'єкт, який ми з вами додаємо, це називається цей файл Ambient Occlusion. Зараз. Так, це у нас що було? Так, і вибираємо тепер Ambient Occlusion, ось A O, скорочено Ambient Occlusion. Натискаємо і вибираємо відкрите зображення.
Знову ж таки, з'єднуємо, ось бачимо color до жовтого, жовте до жовтого. Так? І, відповідно, у нас з вами накладається також ще одне зображення, змішується. Тут де фактор, ось бачимо, якщо ми так перетягнемо, у нас одне зображення, тобто ось тільки це зображення, зліва можете побачити, так? Або якщо ми переключимо на друге зображення, ось воно у нас. І нам потрібно їх змішати. Якщо фактор у нас нуль стоїть, то відповідно тільки одне перше зображення у нас відображається. Тому ми фактор ставимо на одиницю, і у нас отримується таке зображення. Така поверхня отримується. Значить, ми з вами додали колір, Ambient Occlusion. Це два зображення. Далі йдемо. Наступне, що нам потрібно додати, це відповідно тип поверхні. У нас Rough відповідає за тип поверхні. Знову ж таки, натискаємо кнопку Open. Переходимо до нашої папки з текстурою. І тут е, дивимось, я думаю, що це ось Roughness, так? Вибираємо цей файл і відкриваємо кнопку Open Image. І тепер, відповідно, його з'єднуємо Color із Color Ramp. Так як у нас це відповідає за поверхню, яка це поверхня, так, то за її тип, то нам потрібно цей Roughness з'єднати із Roughness. Ось. Дивіться, за що відповідає цей параметр, я вам відразу покажу. Так як у нас це тканина, то ну, нам не потрібно, щоб тут були якісь відблиски, так? Але якщо ви налаштовуєте якийсь інший матеріал, наприклад, там золото, так, або кахель і так далі, то вам потрібно буде, щоб відображався блиск на поверхні. Відповідно, за допомогою цього параметра ви можете його налаштовувати. Ось бачимо, налаштували, і у нас така стала поверхня, відповідно, глянцева. Тобто, таким чином ви можете налаштовувати цю поверхню так, як вам потрібно. Ну, в нашому випадку, в даному випадку нам це не потрібно. Далі. Ми з вами додали вже три зображення, і останнє тепер четверте зображення, Color Ramp. Відповідно, додаємо його. Знову ж таки, вибрали цей нод, відкриваємо кнопку Open, вказуємо папку з нашими текстурами. І за Color Ramp у нас відповідає, у нас відповідає, зараз хвилинку, не бачу. Давайте я переключу на цей режим. Ось. Ось це зображення. Ось такі зображення, там, де фіолетове зображення, це саме Color Ramp. Тобто в інших будь-яких текстурах, які ви завантажуєте, такі зображення відповідають за Color Ramp. Так, вибрали це зображення, натискаємо кнопку Open. І тепер дивіться, тут є певні налаштування. По-перше, там, де Color Space, ми вибираємо Non-Color, немає кольору. Далі Color з'єднуємо з кольором.
Тут нам потрібно з вами вибрати ось команду U V Map. І тут, де у вас Normal, ви повинні з'єднати з оцим ось головним блоком, відповідно, Normal з'єднати із Normal. Ось таким чином. І бачимо, вже до нашої поверхні застосувалися відповідно ті текстури, які ми з вами додали. Давайте я перейду в режим редагування, щоб ми з вами могли трішки побачити так, як воно виглядає там під, ну, в, ну, в іншому режимі перегляду. Вибираємо Layout, знову ж таки виділили наш об'єкт, натискаємо Z, вибираємо Render і бачимо ось наша відповідно текстура. Але ця текстура у нас, вона, до речі, ми вже з вами наклали різноманітні, так, текстури, різноманітні шари, і наші, наша поверхня тепер може реагувати на світло. Тобто бачимо, що у нас тіні, так, відбиваються, тобто заломлюється світло. Уже поверхня наша реагує, але насправді наша поверхня пласка. Її потрібно, відповідно, зробити, щоб вона не була пласкою, тобто її потрібно зробити об'ємною. Як це зробити? Нам для цього потрібно буде додати декілька модифікаторів, і в оцій папці, де у нас були текстури, там є Displacement Map. Вона саме буде відповідати за надання об'єму даній площині. Відповідно, як це зробити, зараз ми з вами розглянемо. Відповідно, виділяємо наш об'єкт, переходимо у справа панель у нас, так, і тут у нас є модифікатори, ключик такий. Натискаємо і додаємо модифікатор. Перший модифікатор це, так, це у нас Subdivision Surface. Переходимо відразу в режим Simple. І тут поки що поставимо двієчку, там де Levels Viewport. Далі ми з вами, відповідно, ну, переглянемо, як можливо, збільшимо. Це перший модифікатор і другий модифікатор Displace. Ось другий модифікатор. Так, трішки опустимо його. Другий модифікатор. А, і тепер на другому модифікаторі ми з вами вказуємо координати. Ми вибираємо U V, так, і тут ми вибираємо U V, U V Map. Силу поки що не трогаємо. Далі, наступне, що нам потрібно зробити, це додати текстуру Displacement Map. Відповідно, ось знизу у вас написано текстури. Натискаємо цю кнопочку. Так. Вибираємо New. І, відповідно, ось тут натискаємо кнопку Open. І знову вказуємо нашу папку з текстурами. Вибираємо, так, вибираємо, і тут нам потрібно Displacement Map. Так, я перейду в режим списку, ось Displacement Map, D I S P, скорочено. І відкриваємо наше зображення.
Так, тепер, відповідно, бачимо, що наша поверхня так трішки змінилася. Перейдемо, відповідно, у режим, у режим редагування Edit Mode. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно з вами нашу площину розділити, зробити, щоб у неї було більше вершин. Для цього ми натискаємо праву кнопку миші і беремо Subdivide. Розділили. Ось бачимо, у нас на чотири частинки вона розділилася. Так, зараз хвилиночку, щось воно геть знизу знаходиться. Відповідно, розділили. А тепер, знову ж таки, виділяємо наш об'єкт, і нам потрібно його ще розділити. Вибираємо Subdivide. Ну, можна ще збільшити. Давайте на одну. Багато сильно також не потрібно робити. Ну, я не знаю, ось візьмемо такий приклад. Відповідно, розбили нашу площину, так, зробили їй додаткові вершини, поставили, і тепер, відповідно, знову ж таки, перейдемо в меню Object і бачимо, ми ось отримали ось таке, ось таку поверхню. Відповідно, зрозуміло, що нам така поверхня не потрібна, потрібно налаштувати її. Знову повертаємось до ключика. Ось у нас ключик. І е, тут, де у нас з вами Strength, сила одиниця, ми її відповідно зменшуємо. Поставимо на ось одиницю, на нуль цілих одну десяту. І бачимо, у нас з вами отрималася ось така, ось такий рельєф у нас з вами отримався. А тут, де Levels Viewport, ми можемо збільшити трошки. Давайте на чотири. Так, права кнопка, Shade Smooth. І ось таким чином, відповідно, ми з вами зробили, налаштували нашу поверхню, додали їй, відповідно, рельєфності, додали текстуру і, відповідно, таким чином накладаються, ну, будь-які інші текстури, так, на е, об'єкти, які вам потрібно. Ну, і в залежності від того, що це за текстура, що це за об'єкт, ви вже, відповідно, можете їх налаштовувати. Так, перейдемо в режим шейдингу ще. Тут ще подивимось, ось така у нас поверхня з вами отрималась. Ось такий шматочок тканини ми з вами отримали. Таким чином накладаються текстури на інші об'єкти. Ви можете спробувати накласти текстури, ну, різні. Я вам для прикладу показав текстуру тканини, так, можна також ще текстури, що в мене тут є, землі. Тобто ось у нас пісок, така текстура, можете спробувати вдома. Далі текстура металу, ось у нас золото, така текстура. Дома спробуйте створити просто там сонячну модель і спробувати створити, не створити, а накласти такі текстури. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.